Який кондиціонер краще вибрати? Ось я дивився там на хлопців з Закарпаття, і в них було аналогічне питання в бюджеті 1300 доларів, 24-ка. І вони радили там Неокліму Ліверпуль чорний. Саме головне, дивіться, тисячу раз про то вже говорив. Хлопці з Закарпаття, вибачте, я не знаю, я знаю, що ви за нами дивитесь, я не знаю, як вас звуть, топлять за NC Кліму. Ну, наприклад, їм подобається NC Кліма. Паша з Дніпра, йому подобається працювати Samsung. Тобто, я до чого веду? Кожен монтажник звик до чогось або має якісь відносини з якимось імпортером. Питання не в тому, що краще. Питання в тому, ще раз повторюю, якщо вам монтажник радить це обладнання, ви поміщаєтесь в бюджет, монтажник радить, продає, монтує, ставить на гарантію і потім відповідає, без питань довіряйте. Радять Енцикліму, ну, типу, готові відповідати, без питань. Радять Samsung, взагалі. Обирайте монтажника. Обирайте монтажника і вирішуйте з монтажником вже питання вибору обладнання. Ось така моя сама головна порада.